Вітаю глядачів YouTube каналу "ЧАС ЗМІН". Я його авторка Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з грантів. Сьогодні маю натхнення у цьому відео розповісти вам про актуальні грантові програми для стартаперів, для стартап-проєктів, для інноваційних рішень і так далі. Все, що стосується стартап-діяльності на різні суми фінансування від найменших до кількох мільйонів євро і більше. Все у цьому відео буде корисно представникам різних сфер та галузей, тому, будь ласка, додивіться до кінця. Ну, а хто ще не підписаний на наш YouTube канал, можливо, є такі, я вам просто рекомендую підписатися, щоб ви отримували сповіщення про нові грантові можливості і мої рекомендації на тему, як же ж отримати грантове фінансування. Повірте, буде корисно і цікаво. Підписуйтеся, ставте лайк під відео, це завжди мотивує мене, мою команду готувати вам і надалі ось такі корисні відео. Ну, а я розпочинаю. Які ж на сьогоднішній день є грантові можливості для стартап-проєктів? Почну з такої. До 100 тисяч доларів США гранти для технологічних стартапів, очолюваних жінками. Це грантова програма фонду ЮНІСЕФ, яка підтримує стартапів, що розробляють передові технологічні рішення, які покращують доступ до якісного медичного обслуговування, ну і інших послуг, а також забезпечують участь жінок та дівчат у соціально-економічному житті. Ось такий фокус уваги. Ці гранти надаються стартапам на початкових стадіях свого розвитку. І важливо, щоб стартап, ось ці компанії спрямовували свою діяльність в напрямках таких: штучний інтелект, наука про дані та блокчейн для соціального впливу, ну і інші передові інноваційні рішення. Для стартапів, які розробляють технологію з відкритим кодом, відкриті двері. Чому? Тому що це основна вимога цієї програми. Ну і пріоритет, звичайно, надається нам з вами, жінкам. А якщо нас дивляться чоловіки, поспішіть поділитися цим відео з жінками, стартаперами, які вам відомі. Вік до 35 років також в пріоритеті. Компанія повинна бути зареєстрованою в Україні. Це вимога програми. Стадія розвитку, наявність функціонального прототипу продукту або послуги, використання ось цих передових технологій, про які я вже згадала, тобто це штучний інтелект, блокчейн, аналіз даних та досягнення соціального впливу, ну і ще ряд інших. Готовність повинна бути у жінок Ліцензувати технологію як відкритий код для того, щоб ним могли ще інші скористатися, його вдосконалювати чи використовувати. Щодо того, на що можна спрямувати грант. Ну, по-перше, на розробку та вдосконалення свого продукту. Це програмне забезпечення, дизайн інтерфейсу, тестування, використання штучного інтелекту, аналіз даних, ну і блокчейну. Проведення пілотування, запуск проєкту в реальних умовах, оцінка ефективності рішення та збір зворотнього зв'язку і інфраструктурні проєкти, витрати, оренда серверів, хмарних рішень, ліцензій на необхідне програмне забезпечення і тому подібне. Щодо витрат на персонал. Так, можна оплата праці розробників, дослідників і аналітиків. Ну і навчання команди, підвищення кваліфікації – це ж дуже важливо для команди. Витрати на маркетинг і рекламу. А куди ж без цього? Звичайно, це в допустимих витратах. Інформаційні кампанії для популяризації цього рішення, пошук пілотних клієнтів, залучення їх і так далі. Ну і фінансування на саму підтримку відкритого коду, публікація технологій як відкритого коду, документування розробки для доступності іншими організаціями і таке інше. Наступна грантова можливість. Гранти на масштабування стартапів у переробці матеріалів та вторинної сировини і гірничо-видобувної галузі. Передумовою до цього конкурсу скажу, що конкурс складний, з великим грантовим фінансуванням, це інвестиційні грантові фінансові ресурси. Скажу вам, що в Європейського Союзу є перелік матеріалів критичної сировини для Європейського Союзу, доповнений в 2023 році. Так ось, якщо українські компанії, інноваційні, стартап в тому числі, ну і не дуже інноваційні, але які хочуть претендувати на прорив ринку, якщо вони працюють хоча б з одним ось цим матеріалом, який знаходиться в переліку матеріалів критичної сировини, то він має шанси, ця компанія, точніше, має шанси отримати фінансування. Це так, передумова. Основні напрямки підтримки. Тут є такі умови. Три види компаній можуть брати участь у цьому конкурсі. Суто стартапи, далі scale-ups компанії та МСП і гірничо-видобувні та переробні проєкти та компанії. Щодо фінансування. Перше, для першої групи прийнятні стартапи, які є лідерами інновацій у галузі сировини та сучасних матеріалів, вони можуть отримати до 500 тисяч євро.
Щодо другої групи, проєкти масштабування Scale Ups та МСП, які зосереджуються на передових інноваціях у галузі сировини та передових матеріалів, можуть отримати до 1,5 мільйона євро. І компанії, і проєкти відповідні з видобутку корисних копалин, ось тих, пам'ятаєте, з переліку критичної сировини, з переробки сміття, розширення можливостей видобутку, переробки, тобто ресайкл і так далі. От ці компанії можуть отримати до 2,5 мільйонів євро. Це те, що я вам можу зараз сказати от на рівні такого відео короткого огляду. Повірте, програма складна, але з хорошими, класними можливостями. Ви, до речі, можете нам зателефонувати. Ми вам дамо попередню таку консультаційну підтримку, з'ясуємо, чи ви є в прийнятних для цієї програми, і якщо виявиться, що так, у вас все підходить, то ми можемо взяти ваш проєкт в розробку і підготувати вам виграшний проєкт на участь у цій інвестиційно-грантовій програмі. По сумам фінансування, повірте, аналогів майже немає зараз. Прийнятні витрати, на що можна витратити? На персонал, оплату праці працівників, на поїздки, відрядження, участь у різноманітних заходах для залучення клієнтів і так далі. Витрати на обладнання, допустиме оренда та лізинг. Щодо субпідрядників, так, можна витрачати кошти на технічну підтримку, дослідження ринку, послуги з прискорення бізнесу, доступу до інфраструктури і підтримку інтернаціоналізації. Можна витрачати ці кошти на витратні матеріали, пілотне тестування, тобто дуже багато на що. Хороша програма, ще раз прошу звернути на неї увагу. Наступна можливість – до 10 тисяч євро. Так, бувають навіть такі незначні програми. Це гранти для інноваційних стартапів від EIT Jumpstarter. Що це за програма? Це програма, яка підтримує інноваторів у перетворенні їхніх інноваційних ідей на процвітаючі стартапи в безпечному та сприятливому бізнес-середовищі. Учасниками можуть бути фізичні особи або команди, тобто фізичні особи-дослідники, магістри, PhD, студенти, професіонали і так далі. А от команди, ну, відповідно, команди таких учасників. Важливо зафіксуйте для себе, що якщо ви зареєстровані до 1 січня 2025 року, на жаль, ви не можете приймати участь у цій програмі, тому що програма підтримує виключно нових підприємців, нові компанії, зареєстровані виключно з 2025 року. Можна подати заявку самостійно, тобто одноосібно фізичною особою, а можна у складі команди. До речі, якщо у складі команди є жінки, це є в пріоритеті цієї програми.
На екрані праворуч ви зараз бачите 8 категорій, до яких повинен належати ваш стартап-проєкт, ваша інновація, тобто ваша ідея. Перечитайте, будь ласка, собі, можливо, ви свою знайдете. Думаю, що тут досить так широко представлено, все-таки охорона здоров'я, агротехнології, харчова промисловість, сировина, метали та мінерали, енергетика, відновлювальні джерела, виробництво та зелена економіка, розумні міста та мобільність, New European Bauhaus і Rebuild Ukraine. Це така спеціальна категорія для українських інноваторів. На що можна витрачати грантове фінансування? Витрати на персонал, подорожі та проживання, особливо на Local Joint Training і великий фінал цієї програми, ну і на розвиток проєкту, аналіз ринку, технічні дослідження, витратні матеріали для тестування або створення прототипу. Послуги підрядників вітаються, доступ до інфраструктури та технічної експертизи, дослідження ринку, консультації щодо бізнес-розвитку і так далі. Наступна грантова програма до 500 тисяч євро, акселератор для стартапів з інноваційними рішеннями у виробничому секторі. Хто може подати заявку? Стартапи з технологічною готовністю, будучи на ТРЛ 6+, не менше. Ну і які мають модель, бізнес-модель B2B. Це постійно відкрита програма для підтримки стартапів та масштабування інновацій у виробничому секторі. Є ось такі тематичні напрямки: цифровізація, автоматизація, Net Zero Industry, відновлювальна енергетика та циркулярна економіка. Щодо дозволених категорій витрат, досить схоже з попередніми: витрати на персонал, субпідряд, витрати на проїзд, проживання і добові, амортизація та придбання обладнання, інші товари та послуги. Інші витрати, до речі, фінансова підтримка третіх осіб. Ну, от якщо вам потрібно в проєкті залучення грантів і фінансування третіх осіб, призи, подарунки третім особам, це все дозволено, якщо це тільки працює задля реалізації вашого проєкту. Ну і придбати товари та послуги також можна, якщо вони необхідні в межах реалізації вашого проєкту. Далі, до 50 тисяч доларів грантова програма для українських технологічних компаній від Українського фонду стартапів. Що це за можливість? Постійно діюча, 365 днів на рік можна подавати заявку, стартапи на рівні pre-seed і seed, тобто стадії раннього розвитку і трошки зріліші. Да?
До 25 тисяч доларів США на стадії pre-seed, тобто це такі незрілі стартапи. А якщо більш зрілі, то 50 тисяч доларів США можна отримати. Щодо вимог грантової програми, обов'язково повинна бути компанія зареєстрована в Україні. Компанія не повинна мати фінансову підтримку за увесь час діяльності в розмірі від 500 тисяч доларів США. І річний зафіксований оборот за цей рік не повинен перевищувати 500 тисяч доларів США. Ну, звичайно, не мати контрагенції, контрактів з Росією, тобто це все зрозуміло, да? Навіть не озвучую, що там далі. Пріоритети. Бачимо зараз на екрані AR, VR, блокчейн, Big Data, кібербезпека, освітні технології, спосіб життя, енергетика та екологія, фінтех, LegalTech, e-government і охорона здоров'я. Це все в пріоритеті цієї програми. Можна доповнити ще медіа, реклама, роздрібна торгівля, промисловість, штучний інтелект, біотехнології і агротехнології. Отже, якщо у вас стартап-ідея по переліку цих пріоритетних напрямків, дуже вам рекомендую використати цю можливість. До речі, ми також готуємо пакет документів на цей конкурс. Статті витрат. Тут цікавіше. Можна витрачати на заробітну плату, можна витрачати на консультаційні послуги, на обладнання, устаткування, на просування, маркетинг, рекламу. Ну, тобто все те, щоб запустити свій бізнес на ринок і класно на цьому заробляти. До речі, ми вам можемо з цим допомогти. Допомогти підготувати пакет документів на будь-яку програму, яка вам цікава з цього переліку, і не тільки, тому що ми готуємо грантові заявки під ключ, і в нас є виграшні проєкти серед стартапів в Україні. Телефонуйте за цим номером, який ви зараз бачите на екрані. Ну і також запрошую вас пройти нашу школу грантознавства, де я навчаю, як працювати з грантами системно, плідно і ефективно. Я даю інформацію, які є гранти, як їх шукати, за якими алгоритмами, як максимально адаптовуватися під вимоги грантодавців, щоб мати високі шанси на успіх. Ну і, звичайно, що як розробляти покроково грантовий проєкт. Буде корисно будь-кому в будь-якій сфері та галузі. Запрошую вас. Ну і в коментарях напишіть мені, будь ласка, які теми вам ще цікаво, щоб я розповіла в наступних відео. Чекаю на ваші запити. До зустрічі!